тринадцятого листопада у Солом'янське управління поліції звернувся громадянин про те, що по вулиці Огородній зник його батько, який проживав окремо від нього. Проведеним слідчо-розшуковими заходами було встановлено, що потерпілий зник внаслідок скоєння злочину відносно нього, а саме вбивства. Пізніше, як було встановлено, що злочин вбивство скоєно трьома громадянами, а саме іноземцем та його двома подругами. Як стало напередодні відомо, що до, до іноземця і його співмешканки прийшла подруга і під впливом алкоголю розказала, що її відчим, який з нею проживає, постійно її ображає. На що іноземець пообіцяв їй поквитатися з ним. Так вони, спланувавши це все вечором о двадцять третій годині, проникли у квартиру, де потерпілий спав на дивані. Зайшовши іноземець, взяв з собою дерев'яну битку, якою наніс декілька ударів в область голови. Після чого, зрозумівши, що потерпілий помер, вони, маскуючи злочин, винесли тіло у автомобіль іноземця, а також вирізавши килим, на якому залишились сліди крові. В подальшому це тіло було вивезено у Київську область, де було залишено на смітнику. По даному факту зараз відкрите кримінальне провадження за пунктом дванадцятим статті сто п'ятнадцять, а саме навмисне вбивство групою осіб, за що відповідальність загрожує від десяти до п'ятнадцяти років кожному.
А причем журналистов нет? Я не пойму вас.
О ноль один сорок пять. О ноль один сорок пять. Время. Да, да, да. Крупні плями.
Трапилось в том, э, я после работы пришел домой, а и, э, его дочка и с моей девушкой были дома. Э, Они хотели поехать сами. Сказали, э, мы едем туда да туда. Я сказал: «Е- нет, никто никуда не едет». Потом я согласился с ним поехать. Он лежал в диване, він начал прыгать, а я его ударил. И мы не могли ничего найти, забирать, чтобы доказательства э, милиции отдать.
И потом вот так вывезли сюда. У меня все. Что мы делали, мы троем. Мы троем сделали и привезли сюда. Троем грузили, троем привезли, троем выкинули.
Синевич Сергій.
Сергей.
Нет, это мог подтвердить.
Залетить.
Аккуратненько.
Сусід і Антона жінка.
Да нет, то клей.
Сусід і Антона жінка.
А ну так видно, что клей. Оно, оно рыжее, а кровь она будет.